В Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України гаряча жнивна пора, в якій задіяні і наукові співробітники, і працівники закладу, які докладають максимум зусиль, щоб швидко і без втрат зібрати зернові, враховуючи як військовий час, так і непрості цьогорічні погодні умови. На цьому і акцентує увагу директор інституту, академік Національної академії аграрних наук України Олександр Демидов.
Ми почали вже цьогорічні жнива 2025, дещо пізніше в зв'язку з погодними умовами. Але я хотів би сказати, що в цьому році ми висіяли 135 сортів озимих. Це сорти 12 наукових установ, а також приватних, всі вітчизняної селекції. І коли був День поля, ми ознайомили наших виробників, наших аграріїв. І сьогодні вже поступають заявки, і також ми будемо подальше співпрацювати з нашими колегами, тому що озимий клин він саме більше в Україні був, є і буде, не дивлячись, що в цьому році більше ніж на 600 тисяч гектарів зменшився, тому що частина землі знаходиться під окупацією. Крім того, в цьому році, ви знаєте, заморозки були і багато пошкоджених посівів озимих культур. Крім того, посуха, якщо брати сьогодні в цілому по Україні, 2,5-2,9 центнера з гектара, це майже на 60% менше проти минулого року, і вкрай незадоволені і агровиробники, і, звичайно, тому що скільки зроблено, скільки внесено, скільки затрат понесено. Крім того, 3 дні назад ще град був у південних регіонах, у Полтавській області. Тому я вважаю, що в цьому році зерно буде на вагу золота, тому що його буде набагато менше, аніж було в минулому році. В нашому інституті розпочалися вже збиральні роботи. Ми сьогодні знаходимося на селекційному полі, де працюють наші селекціонери, роблять добори. У нас біля 90 тисяч дослідів тут закладено. Я думаю, спеціалісти, селекціонери ознайомлять наших колег із тими здобутками, які сьогодні є. Але в той же час я хотів би сказати, що ми почали збирати вже насінницькі посіви. У нас, коли ми визначали біологічну врожайність, було і 60, і 70, і більше 70. Але в зв'язку з погодними умовами ми зібрали два сорта, це вежа Миронівська і Феєрія. Відповідно 50, 55, майже 60. Для цього року ми вважаємо, що це великий-великий позитив.
І як кожен рік, фактично ми все насіння реалізовуємо повністю. І площі ми стараємося збільшувати за рахунок того, що у нас закупляють ділянки розмноження Р2, виробляють супереліту, еліту. І саме головне – якість насіння, тому що підготовка, очистка, уявіть собі, що більше ніж 30 сортів необхідно очистити. Об'єми невеликі, але це чистка машин, всього. Ну і до реалізації у нас буде 12 сортів цьогорічно. Фактично, можна сказати, вже на 50% ми отримали заявки від агровиробників. Ми в цьому році будемо продовжувати закладення полігонів в інших регіонах. Це особливо західні регіони, центральні регіони, тому що це ті широти, пояси, де іменно районовані сорти миронівської селекції. Тому я думаю, що коли ми підберемо повністю вже весь озимий клин, ми підведемо підсумки збирання цьогоріччя.
Олександре Анатолійовичу, звичайно, зерно миронівських селекціонерів користується дуже великим попитом серед сільгоспвиробників. Чи є вже відгуки цьогорічних жнивних урожаїв?
Да, ну перш за все ми реалізували насіння Миронівської селекції, це державні підприємства, дослідні господарства системи Миронівського інституту, це і Миколаївська область, це Чернігівська область, Сумська область, Хмельницька область, Київська область. І я б хотів би сказати, що ДП ДГ «Еліта» Миронівського інституту на території, де ми знаходимося разом із територією інституту, вже почали збирати. Два сорта в них дають більше, аніж по 40 центнерів з гектара. Це великий-великий плюс, тому що вчасно були опади, вони обробіток дотрималися, внесення ЗЗРів, добрив, і це вже великий позитив. Разом з тим, Миколаївська область, де була посуха, є теж там наші підприємства, да, набагато менше, але як би там не було, якість цього зерна буде краща. І ті, хто дотримався повністю технології, в тому регіоні менше, ніж інші сорти, не буде. Тому що ми вже декілька років закладаємо наші сорти на полігоні разом з іноземними. Вони показують набагато кращі врожаї, аніж іноземні. І приклад, наш полігон, приклад в минулому році Бориспільський полігон. В цілому ми закладали більше 22 полігонів або брали участь у закладанні наших сортів. Приклад, ми були буквально місяць назад, агрофірма «Ольгопіль», це Вінницька область, яка співпрацює з нами. І от у них феєрія у цьому році показала більше 45 центнерів з гектара. Крім того, вони планують використовувати для випікання хлібомучного виробництва. А це що доказує? Це доказує, що сорт один з кращих, і його необхідно сьогодні використовувати. Крім того, у них сорт Роксолана показав себе дуже-дуже добре і по врожайності, і по якості, тому що в них було закладено, по-моєму, 150 сортів з різних наукових установ І ми разом з нашими селекціонерами там брали участь, то позитив сьогодні і показники краще, аніж в інших сортах. Тому я вважаю, що позитиви є, а для того, щоб рекламувати наші сорти, ми й подальше будемо брати участь у днях поля, там, де будуть закладені наші сорти. Тому що маркетинг ніхто не відміняв, і це питання номер один було, є і буде. Тому що селекціонери роблять все можливе, неможливе. А подальше це вже наша робота, робота маркетологів. І ще одне хотів би додати, що в цьому році ми передаємо 6 ліній на сорт випробування Інститут Держсортослужби для випробування та подальшого внесення в реєстр. Тому що в минулому році 4 сорти озимої пшениці було внесено, 2 ячменя, 2 ярої пшениці. А це кінцевий наш результат, результат нашої роботи. Тому що коли є нові сорти в реєстрі, коли їх більше споживають або закупляють наші агровиробники, це показник не кількість їхня там, а кількість гектарів засіяна сортами миронівської селекції.
Олександр ГУМЕНЮК, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, ознайомив з особливостями трьох нових сортів пшениці, які вже показали високу урожайність і стійкість.
Шановні, наразі ми знаходимося на селекційній частині лабораторії селекції озимої пшениці, провідної лабораторії Миронівського інституту пшениці, де відбувається жнивна кампанія. Власне, жнивна кампанія в даній лабораторії розпочалась вже 2 тижні назад. Вона розпочалася із доборів того вихідного матеріалу, який був створений селекціонерами у попередні роки і наразі доходить до, скажімо так, логічного завершення у форматі новостворених сортів. Щодо новостворених сортів, ми знаходимося на прекрасному сорті, сорті «Новинка», який проходить державну кваліфікаційну експертизу і має таку патріотичну назву МІП «Стефанія». Це високопродуктивний сорт, який сьогодні добре зарекомендував себе за 2 роки випробування в Україні і, зокрема, на демонстраційних полігонах по всій території України. Це високопродуктивний сорт з високими показниками якості зерна. А що важливо хотілося відмітити, він абсолютно стійкий до групи хвороб. Сьогодні він проходить не лише випробування за показниками урожайності, якості зерна, а й за таким напрямком, як органічне землеробство, тобто створення органічної продукції для дитячого харчування, для традиційного харчування, для цільнозернового виробництва хліба і хлібобулочних виробів.
Як цьогорічні погодні умови вплинули на урожайність цього сорту?
Ви знаєте, кожні трансформації клімату – це плюси для селекціонера. Чому? Тому що в таких складних умовах засухи, посухи, несприятливих умов, зимівлі ми відбираємо все більш адаптовані, все більш пластичні, екологічно пластичні сорти. А щодо безпосередньої ознаки, як рівень урожайності, скажу, напевно, традиційно те, що вихідний матеріал створюється в таких жорстоких умовах, а це недостача вологи, нетипова зима, яка відбувається сьогодні останніми часами, весняні засухи, літні посухи дають безперервно збій. Тому що ми побували в різних частинах України, рівень урожайності пшениці, зокрема, низький. Але наші сорти миронівської селекції, вони стійкі до засухи, вони стійкі до зимових негараздів, і рівень урожайності, згідно біологічного визначення формату даного показника, становить в межах 6-8 тонн з гектару. Ну, наразі тривають жнива великими комбайнами, поки що облікової такої площі немає, але рівень тримається в межах 4-7 тонн з гектара. Окрім потужного сорту МІП Стефанія, ми ще маємо напрям створення твердих пшениців. Зокрема, ми знаходимося на сорті МІП Лакомка, який з 2019 року теж досить поширено зайняв площі по Україні в напрямку вирощування сортів твердих. Це, скажімо, один єдиний сорт, напевно, я можу сказати, в Україні, який офіційно визнаний як харчового напрямку для виробництва круп. Зокрема, з зерна даного сорту є можливість виробляти 6 фракцій крупи. Зокрема, ми сьогодні вже налагодили виробництво зерна даного зразка макаронних виробів. Це цінна пшениця, яка відмічається високою стійкістю до вилягання, високою стійкістю до посухи і з високим рівнем урожайності. Хотів би відмітити, що в цьому році ще не зібрали, але минулорічний рівень урожайності був відмічений в межах 6,4 тонн з гектара. Важлива складова даного зразка – цільність прилягання лусочок, що не дає можливості, скажімо так, осипатися. Якщо показати потужність зернівки, подивіться, яке крупне зерно для твердої пшениці. Це просто унікальне. От. І хочу сказати, що воно настільки вимолочується і, скажімо так, дає такий потужний круп'яний набір, що багато аграріїв, які стикаються з проблемою виготовлення якісної крупи, за рахунок вирощування сорту Лакомка цю питання можуть зняти. Крупне зерно янтарного такого кольору, відповідна твердість, склоподібність і показники вуглеводів, жирів і всіх необхідних, що потрібні для круп'яного напрямку. Потужний такий сорт. А зараз ми знаходимося на третій гордості нашої селекції, яка передана на державну кваліфікаційну експертизу. Це надзвичайний сорт, це ультраранньо стиглий сорт, який відмічається, скажімо так, своєю ультраранньою стиглістю. От, даний сорт добре підходить для таких попередників, як ріпак, тому що сьогодні проблема збору озимої пшениці, скажімо, одночасного Підготовки ґрунту під посів такої культури, як ріпак. Але це не є лише одним таким основним аспектом, є те, що даний сорт володіє високими показниками якості зерна, зокрема вмістом білку, клейковини. Сьогодні ми випікаємо із даного сорту наші короваї, наші традиційні миронівські короваї, які ми роздаємо усім представникам різних делегацій, які завітають до Миронівського інституту пшениці. І назва цього сорту МІП «Паляниця Миронівська». Патріотична назва МІП «Паляниця», яка сьогодні в умовах такої важкої, жорстокої війни стала таким, скажімо, надійним натхненням. Тому ми сьогодні хочемо натхненням підтримати не лише аграріїв, а й всі Збройні Сили України, які сьогодні дають нам можливість працювати, створювати і творити майбутнє для нашої нації, нації українців.
Андрій Сіроштан, завідувач відділу насінництва та агротехнологій Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України, ознайомив з проведенням жнивних робіт на полях інституту та їхніми результатами.
Зараз ми знаходимося на насінницькій сівозміні, де висіяно було 12 сортів. Вже пару днів, як ми почали обмолот озимої пшениці. Також на цих полях, на сортах було проведено сертифікацію. Всі сорти в нас пройшли сертифікацію відповідно до кожної репродукції. Зараз обмолочуємо розсадники розмноження вищих репродукцій. Також перейдемо на розсадники випробувань другого року та першого року. На даний час у нас йде обмолот сорту МІП «Вишиванка», який постійно займає рекордні урожаї по багатьох регіонах України.
Що можна сказати за техніку, яка працює на полі?
На даний час працює техніка, яка відповідає тим насінницьким вимогам, яка легко зачищається і працює довольно успішно.
Що ще можна сказати за урожайність, тим більше враховуючи досить примхливі погодні умови цього року?
Так, звичайно, в цьому році були складними погодні умови для росту і розвитку пшениці озимої, ну, в принципі, і всіх інших культур. Але на даний час ми спостерігаємо, як визначали і біологічну урожайність, вона знаходилася в межах 70 до 80 центнерів окремих сортів. На даний час ті сорти, які ми зібрали, урожайність в межах від 65 до 75 центнерів з гектара. Як буде в подальшому інші сорти, ми вже визначимося в кінці жнивної кампанії.
Що можна сказати про те, наскільки зараз актуальні і популярні миронівські сорти, чи є замовлення?
Уже буквально хвилин 5 назад мені телефонують із Чернігівської області, і Полтавської області. Тобто популяризація наших сортів доволі висока, і вже ще насіння ми не готовимо, але <laughs> збираємо, а заявники вже телефонують і замовляють сорти нашої селекції.
Наша знімальна група познайомилася із унікальними локаціями, єдиними в Україні, де вітчизняні сорти пшениці випробовуються за двома технологіями, про які нам і сказав Олександр Гуменюк, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці інституту.
А тепер ми знаходимося на унікальній локації на території Миронівського інституту пшениці. Це унікальна локація, я не побоюся цього слова, тому що це єдина унікальна локація в Україні, де вітчизняні, саме українські сорти випробовуються по двох технологіях. Позаду мене це хімічна технологія з використанням хімічних препаратів, і поруч це технологія з використанням органічних і біологічних препаратів. Суть даних двох технологій – знайти можливості і повністю реалізувати потенціал сортів на хімічній платформі, і, зокрема, знайти сорти, які витримують, сорти української селекції, які витримують безхімічне навантаження, для того, щоб сьогодні українських людей, українських хліборобів, українську націю харчувати корисною пшеницею, корисним зерном, корисними хлібобулочними виробами. Хотів би відразу перейти, що на органічній платформі представлено 4 компанії. Це агрофірма «Колос», це компанія «Біонорма», це БТУ «Центр» і компанія «Вінбрел». На платформі, де знаходиться хімічне випробування сортів, це компанія «Кормін» та компанія «Укравіт». Унікальні дані ми плануємо отримати в цьому році. Уже згідно біометричних даних є перші результати. Тому ми будемо рекомендувати сьогодні у цікавій, насиченій публіці, які використовують зернопродукти, скажімо так, із пшениці, щодо вирощування того чи іншого сорту на тій чи на іншій платформі.
Чи буде далі продовжуватися цей досвід?
Так, безумовно, я думаю, що до нас почнуть приєднуватися інші компанії, тому що це перспектива органічного землеробства, це перспектива, скажімо так, дієтичного харчування, дитячого харчування. Ну і, зокрема, для аграріїв, які потребують інтенсивних технологій, ми залюбки представимо. Ці площадки відкриті впродовж вегетації, від посіву до збирання. Тому будь-який час можете завітати і ознайомитися візуально. А якщо потрібні дані, то вони будуть на сайті Миронівського інституту пшениці і в різних наукових публікаціях.
Але в той же час сьогодні хотів би сказати, що ощущаємо, що у нас військові дії. Сьогодні колектив Ми проводили і концерт благодійний після Дня поля, і те, що, можливо, ми стараємося надати допомогу Збройним силам України, тому що все залежить від них, і ми всі повинні працювати, крім того, що продовольча безпека держави, але Збройні сили України, наші хлопці, дівчата, завдяки кому ми працюємо, ми живемо, ми сорти нові створюємо, це все завдяки їм, завдяки їм. Тому вони – це наша гордість, вони – це наша надія. І в цілому всім їм слава і слава Україні!